Мої щирі вітання всім слухачам УХ-радіо. В ефірі програма «Відверто на УХ». Саме у цій порі і з вами працює Тетяна Зінько, і поруч зі мною знаходиться вже наша гостя, яку я анонсувала впродовж минулої години. Це Ірина Скоробогата, тернопільська мандрівниця, редакторка. Доброго дня!
Доброго дня!
Іриночка, дякуємо за те, що завітали до нас. Приємно було вже поза межами ефіру з вами поспілкуватися. Дуже багато всього цікавого дізналась. Навіть думаю, чи нам вистачить півгодини на спілкування, але ми спробуємо. І так, ну я вже про вас трішки дізналась інформації. Ваші колеги теж вас знають і друзі, але розкажіть пару слів про себе нашим радіослухачам, щоб ми знали, хто така Ірина Скоробогата.
Ну, головне, хочу почати з того, що я закохана у мандри.
Угу, гарно.
Мандрую я вже більше 10 років і хочеться мандрувати ще і ще. Передусім дуже люблю подорожувати Україною, але також і світом. Пам'ятаю, мені було років 5 чи 6, я дивилася телепередачу про подорожі і хотіла бути як та телеведуча, яка їздить і розповідає телеглядачам про свої пригоди, про свій досвід.
Угу.
І я так розповідала старшим, дорослим про те, що і я так хочу.
Угу.
І от частково моя і мрія і здійснилася. Я також зараз через свої статті, через інтерв'ю розповідаю людям, що я бачила, що я чула, як я знайомилася з різними країнами, місцями, природою.
От, зрештою, давайте і розпочнемо з того, який такий найцікавіший досвід, який ви пережили в подорожах, найбільше такий зараз для вас пам'ятний, і ви би хотіли з ним поділитися.
О, такого досвіду дуже-дуже багато, але, напевно, якийсь один з таких наймістичніших, найнезвичайніших – це той, що одного разу на березі Франції, біля пляжу, в найзатишнішому куточку пляжу, в каміні я знайшла пляшку.
Угу. Угу. Угу.
Підійшла ближче, пляшка вже бачила така, що лежить там не один тиждень.
Ага.
Відкрила її, вона доволі легко відкрилася.
Слухайте, може, Іринко, треба було спочатку потерти, може б там <laughs> Аладдін так вийшов звідти, щоб якісь бажання виконав. Це я так жартую вже, як то кажуть, роздуми. Угу.
Я, до речі, потерла, бо хотіла роздивитися, що ж там.
А, так, о, <laughs> значить, не було там Аладдіна. Добре.
Там був лист.
Ага.
Там був лист від самого Омара Хайяма.
Ого, вообще класно.
Англійською мовою був рубай Омара Хайяма.
Угу.
Я потім, так.
Тобто це вірші, щоб ви розуміли, Омара Хайяма.
Я переклала, звірилася з інтернетом і навіть можу...
Угу. Англійською мовою, так був?
Так. Навіть зараз вам от зачитаю, що ж то був за рубай.
Угу.
Навіщо хмуриться і день у день журиться? На цім шляху тобі не трапиться криниця. Не в наших бо руках всі наші справи. Долі загода так мудрому годиться.
Тобто, про що ж мова? Ну, як на мене, так, що мудра людина іноді мусить скоритися цій долі. Ще хто кажуть, що смирення воїна – це не смирення раба.
Угу.
Тобто є щось, що в наших руках, а є щось, що не в наших руках.
Гарно.
Так?
Це навіть якось як девіз дня сьогодні, так?
Так.
Пролунало дане таке звернення Рубаї Омар Хайяма. А дійсно, за теперішній час, мабуть, ми поринули в ту журбу, так, і забуваємо про щось хороше і про прекрасне. Ірино, я так розумію, що ви вже подорожуєте кілька років, так? Вже поспіль? Десь 10 років, так ви говорили? Понад 10 років, угу, близько 10 років.
Близько того.
Чи пам'ятаєте свою першу подорож? Як ви на неї відважились, як це відбулося і куди ви потрапили?
Чи я вже зараз згадаю свою першу подорож, навіть не знаю, але одна з перших подорожей це була Норвегія, і це було надзвичайно магічне місце.
Угу.
Чому магічне? Бо очі мої побачили те, що в Україні не побачиш. Наприклад, північне сяйво.
Угу.
Північному сяйву також приписують такі надзвичайні властивості, наприклад, те, що воно може співати. І справді, Саамі, це корінний народ тих земель, розповідає, що північне сяйво має свою магічну пісню, що навіть ця пісня може зводити з розуму.
Ага. Так. Угу.
Коли самотні подорожні її чують, то вони можуть заблукати, бо та пісня манить кудись, і подорожній може повестися і піти в якусь не ту сторону.
Угу.
Тобто і побачила танець північного сяйва, бо воно переливається різними кольорами, бордовим, зеленим, голубим, рожевим.
Ага.
І це дуже незвичайне таке дійство і дуже захоплююче.
А от, зрештою, якщо ви плануєте свою мандрівку, то перед тим ви вивчаєте певний маршрут, тобто ви його складаєте, так? Ви десь дивитесь, в яку країну, в яке місто ви би хотіли потрапити і чому. Ознайомлюєтеся з такими якимись гарними, ну, пам'ятними якимись навіть постаментами чи щось. Як відбувається взагалі у вас процес налаштування і планування мандрівки?
Ну, наприклад, навіть на прикладі оцієї Норвегії, про яку я згадала, я вивчаю всі сайти, всі туристичні сайти, я переглядаю відео на Ютубі, де попередні мандрівники діляться цим своїм досвідом.
Угу.
Наприклад, в Норвегії я знайшла, що є оленяча ферма, де оці ж самі проводять екскурсію і дозволяють людям годувати оленів, так, мохом, який олені ці полюбляють і який є для них традиційним кормом.
Угу. Ага. Угу. І вам вдалося їх погодувати, так?
О, звичайно, в мене в Фейсбуці є дуже багато фото, це <laughs> дуже привітні і гарні тваринки, і дуже люб'язні, і спокійні.
Угу.
Зазвичай, по крайній мірі, це були ті, яких я зустрічала.
Потім я запитую себе, що ж я хочу побачити, так, що для мене актуально.
Угу.
Це більше, наприклад, музеї, чи це архітектурні пам'ятки, чи це таки природа, так, чи це якісь активності, наприклад, покататися на снігоходах, на собаках чи на тих самих же ж оленях. Тому і раджу читачам запитати себе, чого вони прагнуть, так, і що є їхнім пріоритетом в мандрівці.
Яку собі ціль ставлять таку основну. Угу.
Так.
А як ви обираєте, добре, маршрут ви вже обрали, так? Одразу у вас іде підготовка до мандрівки. А те, що тут маєте якісь певні такі лайфхаки, які хочете повідомити нашим радіослухачам. Як швидко зібратися в мандрівку, скажімо так.
Купити якісну валізу, так, <laughs> яка би витримала всі ваші речі і витримала подорож.
Ага. Угу.
Взяти з собою хороших компаньйонів, бо якщо з вами поруч хороші люди, це надзвичайно важливо. Потім те, що я вже згадувала, запитати себе, що ж вас насамперед цікавить.
Угу. Пріоритеті що? Угу.
Так, ну а для цього потрібно вивчити себе, так? Якщо ви природолюбець, вам потрібно поїхати на природу. Якщо ви цікавитесь замками, потрібно відкрити інтернет або той сам порадитись з чатом GPT зараз, знайти.
Угу. До речі, часто користуєтеся часом.
Ну, зараз вже користуюсь, він непоганий співрозмовник, він може порадити навіть краще, ніж Google, як на мене.
Угу. Угу. За кордоном вдавалося, ну, принаймні, вам поспілкуватися з чатом, щоб якісь навіть питання він допоміг вирішити проблемні?
Ну, наразі, до речі, ні, але я думаю, що це все попереду, так?
Угу. Ага.
Бо останні роки я навіть швидше мандрую більше Україною, ніж за кордоном.
Угу. А ще хотіла запитати, якось обрати, ви кажете, у вас є така певна компанія, так вже людей, друзів, з якими ви подорожуєте. Тобто це ваші, так би мовити, однодумці, які теж погоджуються, наприклад, так, їдемо сьогодні в Норвегію, їдемо всі в Норвегію. Тобто вони кажуть з вами одним духом, так, в одному напрямку, де споглядаєте.
Ну, людський фактор дуже важливий. Я бажаю всім нашим слухачам і глядачам знайти тих своїх близьких по духу людей, з якими можна було б розділити взагалі життя і подорожі, зокрема.
Угу. По духу.
Так, у мене є ряд людей, з якими у мене спільні, хто дивимося ми в одну сторону і можемо разом поїхати.
Які місця за кордоном ви вже відвідали міста, а які вам найбільше сподобалися? Про які можете також в такому захваті сказати, я б туди ще повернулася раз.
Ну, напевно, це Мексика, також дуже цікава країна.
Ага.
Було декілька таких досвідів, які в Україні навіть не знаю, чи можливо пережити.
Угу.
Наприклад, це Темаскаль. Я б назвала це мексиканською медитацією, яка вже тисячоліття існує в тих краях.
Ого. Угу.
Ще стародавні майя практикували такий досвід заспокоєння тіла і розуму.
Темаскаль загалом є невеличкою хатинкою, глиняною, в яку треба заходити, можна сказати, заповзати на колінах.
Угу.
Це сауна, де надзвичайно жарко. Посередині цієї хатинки розпалений такий невеличкий вогонь, куди підкидають трави для аромату, для заспокоєння розуму.
Угу.
Люди сідають навколо цього вогню, медитують, співають, дякують як то богам, дякують природі за своє життя і за цей досвід.
Угу. Угу.
І що найцікавіше, це все відбувається в повній, приповній темряві.
Ага. Тобто, навіть не бачите там добре, хто біля вас знаходиться, правда?
Не видно абсолютно нічого.
Ого. Тобто це допомагає більше в цей якийсь такий транс медитативний, так, увійти, де заглибитися в себе і просто розслабитися і заспокоїтись.
Так. Так, і в цій темряві потрібно провести декілька годин.
Ага.
Це такий незабутній досвід.
Ще, наприклад, які би країни за кордоном ви б рекомендували відвідати нашим глядачам і слухачам?
Важко щось рекомендувати, залежно від смаків кожного, так?
Угу. Від вподобань, так?
Можливо, хто приймає більш такі суворі умови, це Ісландія, так?
Угу.
Побачити ті водоспади, які висотою з хмарочоси, пережити ті шалені вітри, які реально збивають ніг, що в деякі дні навіть місцевим радять не виїжджати з дому через вітри.
Ого.
Так? З'їсти якихось місцевих, хто їсть м'ясо, там можна попробувати акулу, кита або овечку.
Смаколиків, так? Ого. <laughs> Ви щось спробували, до речі, із цих страв, що ви перелічили? Таке екстравагантне взагалі, до речі, яку їжу смакували, таку, яку ще ніколи в житті не смакували, і вас вона вразила просто.
Ні. Пробувала там чорну піцу, повністю, повністю чорну на чорному тісті, що на перший погляд можна подумати, що вона згорівша, але насправді ні.
Угу. <laughs> Ага.
Там є містечко з назвою Вік, і всі туристи їдуть туди, щоб попробувати ту чорну піцу. Там не розкривають секрет, чому вона чорна.
Угу. Ага. Може, з чорнилом каракатиці, як кажуть, якщо принаймні щось є таке чорне.
То знаю, тримають в секреті.
А як вона вам була до вподоби, смакувала?
Та, приємно на смак. Напевно, щоб привабити туристів, таємниця передається з покоління в покоління.
Угу, угу. Але вона нічим не вирізнялася за смаком від звичайної піци, чи якийсь такий був пікантний нюанс?
Ні, насправді не особливо, але зовнішній вигляд був досить такий диковинний.
Наприклад, Мексика, чи куштували ви там якісь такі надзвичайні гострі страви, так? Тому що там люблять такі пікантні зі спеціями, <laughs> так, їжу. А чи смакували ви щось таке?
Це дуже вдало підмічено, бо насправді в Мексиці все шалено гостре.
Ой-ой.
Коли я чекала в черзі в магазині, просто біля каси, там був чупа-чупс, Звичайні, та, можна сказати, як от у нас в сільпо заведено.
Угу. Солоденький, типу, смачненький, але...
Так, то коли я їла там чупа-чупс, то в мене текли просто сльози з очей, насправді, це неможливо було його доїсти.
І це, рахуйте, діти оце мають смакувати такий чупа-чупс.
Там навіть коли там купляєш якусь солодку воду, або то там вона настільки гостра, що <laughs> також аж.
Угу. Треба придивитися, що купуєш, бо якщо в когось гастрит, то, мабуть, така їжа, такі страви не підходять, правда, для в кого порушена система шлунково-кишкового тракту. Да, бачите, цікаво. А щось таке, наприклад, з таких, як кажуть, лігуміни, якісь такі смаколики екстравагантні, які вам найбільше були до вподоби, що куштували? Чи ви солодощі не дуже полюбляєте?
Ви знаєте, я не дуже полюбляю солодощі. Можу розповісти вам про свої фізичні активності, бо, от, наприклад, коли я планую мандрівки, то я швидше в свій список включаю щось таке, що могло б попробувати фізично. Не?
А любите екстрим?
Ну, щось можна сказати і так.
Угу.
Я, наприклад, колись декілька років тому була на острові Мадейра, це Португалія, і там є така розвага, величезний акваріум, де плавають риби, скати, акули, і вони пропонують туристам зануритись у цей акваріум.
Угу. Але почекайте, просто у скафандрі зануритись, чи ви в клітці спеціальні, з аквалангом?
З аквалангом. З аквалангом зануритись разом з інструктором, зануритись до тих...
І тут ці рибки плавають, так, біля вас?
Так.
Угу.
Ну, вони досить, досить великі, так.
Акули. Ну, то я зрозуміла, я просто одразу вже зміти, аж, як то кажуть, пополотніла, коли собі уявила, як оце ви там плавали. Я думала, знаєте, це є так ніби таку клітку, так, людей якби вміщують, і тоді якби опускають воду, і тоді ти принаймні захищений, бо ти в клітці в разі чого.
Угу.
А тут ви кажете просто <laughs> з інструктором і з аквалангом. Зрозуміло, поділіться, будь ласка.
Ну, бачите, акулки були культурні, я вернулася, <laughs> значить, все було гаразд.
А культура. <laughs> Все добре.
Були досить чудернацькі риби. На жаль, я зараз не пригадаю назви цієї риби, але одна з риб любила, щоб її гладили.
Угу.
Вона була досить велика, досить така крупна, близько метра довжиною і близько десь 50 сантиметрів в діаметрі.
Угу, ну і так.
І вона підпливала до туристів і хотіла, щоб її гладили, як котик, терлася об людину.
Угу. Як котик.
І так.
Морський котик. <laughs>
І можна було її погладити.
Цікаво, враження незабутні. А ще щось таке, як ви кажете, з екстриму або фізичних таких навантажень, які були, що вам найбільше до вподоби.
Наприклад, в Мексиці я бувала в сеноті. Сеноти є різні, але я була в печера, така водна, підводна печера, коли також з маскою пливеш в воді.
А що таке сенот? Ага. Угу.
Вода досить прозора і видно, що під тобою досить велика глибина, декілька метрів, а над головою камінь, власне, сама печера, десь там сантиметрів 20. І тобто так близенько та
Тобто ви не боїтесь закритих приміщень, я так розумію? Ні, у вас немає <laughs> такої фобії? Ні? <laughs>
Ну, все було гаразд. Там був інструктор, був провідник, він мав ліхтар, світив нам і показував, що над нами оця водна прірва, а зверху ще якісь кажани прикріплені <laughs> до тієї печери, спостерігали за нами.
Ага. Угу. Я вам скажу, ви дуже психологічно стабільна людина, оскільки, тобто, ви вмієте володіти собою в таких ось екстремальних ситуаціях, я так розумію, при цьому. Що вам в цьому допомагає, от, коли ви наштовхуєтеся на якийсь такий ось викид адреналіну, так би мовити? Вмієте, можливо, такі медитації якісь проводити, чи ні? Ви вже ось навчені, ви вже брали участь у таких медитативних, ну, навіть не заняттях, а просто практиках.
Можливо, я собі кажу, що все кінечно, так, що ця екскурсія колись та й закінчиться, <laughs> ніщо не вічно, та й практикую дихання, вдих, видих, вдих, видих, та й коли я контролюю дихання, стан також психологічний стабілізується.
Так? Угу. Ага. Угу.
Та й, власне, я непогано плаваю, та й
Ага, це добре вже. Так, і зрештою, любі радіослухачі, ми спілкуємося у прямому ефірі. Ви бачите, що в нас є прямий стрім на нашій сторінці УХ-радіо у Фейсбуці. І з нами у прямому ефірі програми «Відверто нух» Ірина Скоробогата, тернопільська мандрівниця. Свої запитання гості можете надсилати за номером 097 5 101 101. Іро, хотіла би ще поговорити з вами про Україну. Якраз ви попередньо говорили, що ви вже, окрім закордону, зараз більш частіше вже мандруєте Україну. Які місця варто відзначити і радити відвідати нашим слухачам цієї весни в Україні?
передусім це Ужгород, цвітіння сакур.
Ага.
Зараз вже 2-3 тижні Ужгород, деякі його вулички перетворюються на будинок, наче Барбі, наче солодка вата.
Угу.
Так, дуже красиво, туристів багато, цвіте там бузок, інші квіти.
Угу.
Є також там Ужгородський замок, неподалік Мукачево, там також є замок, любителі архітектури, любителі природи, є на що подивитися.
Угу.
У Львові зараз також нещодавно відкрилася галерея Зеник Арт Гелері. Це безбар'єрний мистецький простір, тобто зроблені відповідні ліфти, пандуси, дороги, щоб могли пересуватися люди
Угу. З обмеженими можливостями, так? Угу.
на візках. І зараз там проходить виставка «Маленький принц».
Угу.
Насправді я ще не була, але планую, але бачила в інтернеті, надзвичайно цікаво, раджу відвідати.
Угу.
Також для мене дуже близьке місце – це Дністер, зокрема база «Білий бізон». Я кожного року їжджу туди на каяки.
Так.
Там є сплави, є індивідуальні сплави, є групові сплави. В них також, в цих організаторів є база «Білий слон», вони проводять зимові екскурсії, можна вдягати снігоступи, досліджувати так зимові снігові простори.
Угу.
Наступне це в нас Луцьк. Я була декілька разів, є музей сучасного українського мистецтва. Це найбільший музей виставковий, де виставляється близько 100 художників і 800 робіт, 800 картин. Насправді можна там провести декілька годин, що я і робила. Виставка діє майже постійно.
Угу.
Раджу поїхати любителям мистецтва.
Дякую. Ірино, ще впродовж останніх років ви започаткували таку особисту ініціативу – дарування україномовних журналів у бібліотеки країн, міст, де ви були. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Ну, скажу кілька речень так. Одного разу вийшло випадково, що я взяла з собою журнал і проходила повз бібліотеку, побачила напис «бібліотека» і подумала, чого би не подарувати.
Угу.
Та раз я маю якраз той альманах зі своєю терапевтичною казкою, та, бо я
От якраз ми ще про неї зараз поговоримо, так? Про...
якраз саме так закінчила курс казкотерапевтів і захотіла як-то поділитися своєю творчістю.
Угу. Ага.
А потім все якось війшло в звичку. Я знаходила в інтернеті, зокрема в Інстаграмі, сторінки бібліотек, наприклад, Португалії, Ісландії, Іспанії, і писала людям, тим бібліотекарям, чи вони зацікавлені, чи є місце там для одного-двох альманахів.
Угу. Угу.
Люди відгукувались так, я заходила до них, ну, бібліотекарі, так, працівники відгукувалися, о, з задоволенням приймем, чому б і ні.
Так? Угу.
Я заходила до них, ми зустрічалися, я передавала книжки, вони там потім висилали мені навіть фото зі стенду, та, що книжка знайшла своє місце.
Класно. І, наскільки я знаю, ось попередньо ми говорили про терапевтичну казку. Що собою представляє? Що таке терапевтична казка? Щоб наші люди дізналися і, зокрема, ви ще потім продемонструєте, так? Для прикладу, одну з ваших казок в ефірі.
Та, я підготувала для вас коротеньку казочку, але для мене це терапевтична казка, це казка медитація, казка роздум, казка, якась така лікувальна казка, яка
Угу. Угу. Це казка для дорослих чи для дітей?
для дорослих.
Угу.
Для дорослих.
Зрозуміло. Будь ласка. Слухаємо уважно, любі друзі, для вас терапевтична казка Ірини Скоробогатої в ефірі.
Назва моєї казки «Дорога крізь вітер». Досвідчена мандрівниця йшла дорогою, що тяглася між гірськими хребтами, де вітер співав у високих травах. Її кроки були рівними, впевненими, наче вона знала, куди йде, хоча ні карти, ні мети в неї не було. Вона просто рухалася вперед, слухаючи, як світ дихає навколо.
Одного дня, коли сонце схилилося до заходу, мандрівниця зустріла жінку, що сиділа на камені при дорозі. Вона була молодшою із гострим поглядом і неспокоєм у серці. «Куди ти йдеш?» – запитала молодша. «Вперед», – відповіла більш досвідчена. «Але ж немає дороги». Мандрівниця усміхнулася. «Дорога є завжди, просто іноді вона ховається в тіні сумнівів». Молодша подивилася на небо, де хмари здіймалися, наче хвилі, готові поглинути горизонт. «Я боюся, що піду неправильно. А якщо я оберу не ту стежку?» Досвідчена нахилилася і взяла жменю землі, дозволяючи вітру розвіювати її між пальців. «Хіба ти думаєш, що вітер знає, куди він дме, чи ріка обирає свій шлях? Вони просто рухаються, і в тому їхня природа». Молодша на хвилину замовкла. Але що, коли наприкінці дороги я знайду порожнечу? Мандрівниця підняла камінь і кинула його в прірву. Хіба ти можеш сказати, що цей камінь тепер зник? Він там, унизу, він частина цієї землі. Ми всі залишаємо слід, навіть якщо не бачимо його самі. Молодша підвелася. Ти ніколи не боїшся? Досвідчена подивилася на обрій, де сонце ховалося за хмарами, заливаючи небо червоним відтінком. Боятися – це частина подорожі, але стояти на місці через страх – це втратити її. Молодша мандрівниця глянула на землю під своїми ногами, вдихнула повітря, насичене гіркими травами, і зробила крок уперед. Вітер пронісся над ними, стираючи сліди позаду, але дорога була, вона завжди була.
Гарно. Дорога крізь вітер. Це, мабуть, має якесь певне так значення і взагалі якийсь певний меседж даної казки, правда є? Розкажіть про нього.
Ну, як на мене, це про те, що якщо є страх, та можна спробувати все одно рухатися.
Угу.
Звичайно, треба дивитися по обставинах, залежно, який це страх, залежно, що відбувається навколо, але все ж таки треба розрізняти, якщо страхи надумані, якщо вони не справжні, треба спробувати їх побороти.
Угу. Угу. І це така якраз дорога крізь вітер. Тобто вітер нам в обличчя, ми все рівно підіймаємося і йдемо далі. І взагалі, знаєте, я нещодавно навіть десь була знайшла інформацію, що у Біблії сказано 365 разів слово «не бійся». А чому 365 разів? Тому що 365 днів у році, тобто Бог якби кожного дня каже «не бійся». Так само теж ваш меседж, що не варто боятися, так і розрізняти, до речі, ці страхи, які є в собі, якось їх і вміти долати, вчитися. Гарно, дуже дякую.
Іринко, приємно, думаю, на такій ноті ми теж будемо помаленьку прощатися, але не надовго. Надіюся, що наступні подорожі вже десь заплановано, так? У вас? Чи ще так, в роздумах? Найближчі.
Конкретна подорож не запланована, але є мрія побувати на станції Вернадського, це в Антарктиці.
Але є мрія. Ось, будь ласка, яка мрія? Угу.
Там працює українська експедиція.
Ого.
Зараз якраз саме відбулася ротація і заїхала 30-та ротація українських дослідників, які працюють над дослідженням там тваринного світу, птахів.
Угу. Угу. Але є можливість туди потрапити просто як подорожанина, яка хоче, подорожанин, який хоче там дізнатися і подивитися на природу, як то кажуть, на культуру. Чи треба стати науковим співробітником? <laughs>
Я думаю, що там немає вільного туристичного доступу.
Угу.
Я думаю, що треба стати дослідником, але іноді все ж таки мрії здійснюються, хто знає.
Ясно. Так, дорога крізь вітри, це те саме, правда, підійматися і йти далі. Дякую, Іриночко. І на завершення нашого ефіру традиційно побажання нашої гості радіослухачам УХ-радіо.
Бажаю вам зараз загадати місце, країну, місто, де би ви хотіли побувати, і бажаю вам, щоб все здійснилося, щоб ви туди поїхали, якнайкраще провели час.
Класно. Так, я думаю, а ми ще, як дочекаємося цієї нашої перемоги, зможемо мандрувати усі куточки так світу, ну і, зокрема, нашої рідної країни, про яку ми тільки щойно говорили теж з Іриною Скоробогатою, яка сьогодні завітала до нас у програму «Відверто на УХ». Дякую, Іринко, до нових зустрічей, щасливих, гарних подорожей, мандрівок і будемо очікувати на такі гарні зізнання, коментарі і зустрічі в нашій програмі.
Дякую.
На все добре, це була Ірина Скоробогата та я, Тетяна Зінько. Тож не перемикайте.